У дитинстві, чи коли ти вже вчишся в школі і слухаєш про зміну часових поясів, про зміну пір року і про те, що вони в різних частинах світу різні, то це дуже, звісно, цікаво, але теоретично і абстрактно. І поки не почнеш мандрувати так далеко, щоб побачити цю зміну на власні очі, доти вповні не осягнеш, наскільки це дивовижно і цікаво. Ну, ніби з одного боку абсолютно зрозуміло, нічого тут дивного немає, як з яблуком. От яблуко червоне, так? Чому воно червоне? Ну, ніби зрозуміло, що там в яблуці є пігмент, який робить так, що червоний пігмент в клітинах, яблуко поглинає сонячне світло, але відштовхує червоний спектр, і ми далі тоді про нашу сітківку, ти знаєш, що вона сприймає там колбочки, палочки, різні кольори, мозок. І різні істоти бачать кольори по-різному. І деякі там істоти не бачать певних кольорів. Так само люди, вони можуть нібито бачити певні кольори, але в рамках навіть нашого виду одні люди можуть бачити якісь кольори, а інші сприймають їх по-іншому. І все це ніби й зрозуміло, раціонально, але не втомлюєшся дивуватися, наскільки це якось так захоплююче. Ну і так само з зміною часових поясів і зміною температури. Я це на своїй шкурі відчув, коли мандрував у Антарктиду, бо в нас в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в лютому, була така уже не дуже традиційна, а все більш рідкісна така хрустка зима, коли було мінус одинадцять, мінус дванадцять градусів у Львові, і в Києві було трохи холодніше, було досить волого, тому пробирало. Особливо в Києві, я пам'ятаю чомусь, може тому що я там вночі був, ввечері, пробирало до кісток, і сніг, власне, хрустів і скрипів під ногами, був лопатий, коли падав, і була, власне, ніч. Я тоді прилетів до Рима, і у Римі, це теж був лютий, це була середина лютого, але в Римі вже було плюс чотирнадцять. І, ну, з часом не особлива різниця, одна година не дуже сильно впливає на сприйняття. Але те, що там виразно вже була весна, це було несподівано для відчуття, для розуму зрозуміло, а для сприйняття, для відчуття було так несподівано, особливо на контрасті. Ну, деколи так буває, що ти з гір приїжджаєш у місто і в горах холодно, а в місті вже набагато тепліше. І ти, і ти все одно дивуєшся. А тут ти просто розумієш, що тут вже весна в Італії. Але це було не кінець. Ввечері у мене був переліт, який тривав чотирнадцять годин, до Буенос-Айреса в Аргентині. І, по-перше, була п'ять годин різниці з Україною, а по-друге, там було плюс сорок градусів. І це вже кінець літа, бо Буенос-Айрес знаходиться в південній півкулі, і коли в нас закінчувалася зима, то там закінчувалося літо. І після цього за кілька днів я опинився в, в крайньому місті Південної Америки, в Ушуаї, це Аргентина, хоча Одне таке маленьке містечко Пуерто-Вільямс чилійське, воно знаходиться ще трохи далі, і воно теж претендує на звання найпівденнішого міста у світі, проте воно настільки маленьке і живуть в основному військові, що дехто все ж таки не сприймає його як таке справжнє місто, лише як таке військове містечко, поселення. І Ушуая ще далі наполягає на своєму статусі. Через те, що це місто Ушуая, воно на вогняній землі, там близько протока Дрейка. В протоці Дрейка змішуються три океани – Тихий, Атлантичний і Південний. Там завжди штормить, це найбурхливіша протока у світі, там вітряно і неспокійно. Тож така вітряна дощова погода була і в Ушуаї. Якщо в Буенос-Айресі було плюс сорок, то в Ушуаї уже, як і в наших Карпатах, швидше прийшла осінь, і я не пригадую, щоб там були якісь довгі періоди без дощу, без мжички, без хмар. Коли було чисте небо і не було опадів, то було досить вітряно. Тобто це вже була така холодна, ну, на наше сприйняття осіння погода. От. І вже сімнадцятого лютого, якщо зі Львова я виїхав одинадцятого ввечері, то вже сімнадцятого лютого яхта виходила перше в протоку Бігля, потім в протоку Дрейка. Що далі, то ставало холодніше. І врешті ми зайшли в Антарктику, де було антарктичне літо. Але антарктичне літо в Антарктиці – це як зима для України, тому що температура була в середньому мінус п'ять градусів, може мінус сім. Бувало вночі вітряно, волого, вологість дуже велика, бо це океан, пробирало до кісток і відчувалося майже як мінус двадцять. Хоча рідко коли в таку погоду треба було бути назовні. В основному був тільки в приміщенні в таку погоду або на яхті. Але деколи там бувало плюс три, плюс п'ять градусів в дуже таку ясну сонячну погоду, і мені дуже пощастило, власне, що саме от коли я був в Антарктиді, так, так довго і так багато було сонячних теплих днів, як для Антарктики, бо зазвичай в тому регіоні, там, де наша станція Академік Вернадський розташована, зазвичай там, ну, місяць часу на рік тут взагалі сонячні безхмарні дні. Тобто це тріумф такий був, що майже, ну, більше ніж половину часу, коли я був, власне, в Антарктиці близько півтори місяця, більше ніж половину часу, як мені здається, було, власне, сонячно і майже безхмарна або безхмарна погода. І врешті антарктичне літо, яке було подібне на наші мірки на зиму. Про це можна говорити довго, я про це багато пишу в книжці, в якихось подкастах і блогах теж згадую. Проте, якщо говорити про зміни по пір року, про погоду, найбільше пригадується, як уже під кінець місячного такого перебування на станції Академік Вернадський разом із іншими людьми, які там були, ми згадували, як це, що скоро буде весна, що ми повернемося в Україну, буде весна, в Україні вже була весна, потім буде літо, будуть якісь ягоди, полуниці, персики, нектаринки, і це було надзвичайно незвично і дивно взагалі про таке говорити, бо якось за той час дуже відвикаєш від звичайних довколишніх таких природних умов, які є в Україні. Крім того, в Антарктиді немає кущів, немає дерев, немає якогось такого певного моменту, який вказує, що ти на нашій планеті. Тобто це один із факторів, який постійно підштовхує до асоціацій з іншою планетою. Такий тільки світ льоду і криги, як би це банально не звучало, але майже повністю відсутні рослини, тобто там є тільки дуже скупа рослинність, як мохи, лишайники в основному, але через відсутність кущів і дерев ти не бачиш контакту з тою зеленою живою природою, з змінами листя, з тим, що це антарктичне літо <laughs> чи зима, там листя не жовтіє, не червоніє, його просто немає. Тож, коли вже я повертався яхтою в Південну Америку, то біля берегів вогняної землі знову вразило те, що все жовтіє і стає, власне, настає осінь. Тобто я повернувся з антарктичного літа. Воно, по-перше, було подібне на нашу зиму, а по-друге, поки я там був, воно поступово перейшло в антарктичну осінь, але з антарктичної осені, яка ставала ще більш подібною на зиму, я повернувся в осінь в Південну Америку. А коли повертався, коли виходив звідти, то, то ж там же ж було ще все зелене. А тут уже все почало бути жовтим, і не тільки трава, а, власне, дерева і кущі, за якими я вже встиг скучити і, власне, думав про те, як, як незвично їх бачити. І потім повернення вже з осені, повернення в Європу, повернення до України, де був вже розпал весни, де все цвіло і пахло, і це була середина квітня, і досить швидко, там в середині травня, вже по суті таке було літо, і було спекотно, були плоди, фрукти, дерева. Така дивина, що за два місяці життя можна було потрапити, по суті, у всі пори року на трьох континентах і в двох півкулях, в різних часових поясах. І така дрібничка, яка є абсолютно зрозумілою і доступною для розуміння для школяра в якомусь там сьомому класі чи шостому, або, ну, або й раніше, вона, коли ти її проживаєш на собі, коли так інтенсивно бачиш ці зміни, переходи, то вражає, наскільки багато всього є на планеті, наскільки багато є якихось місць, як перетікає час, як пори року переходять одна в іншу, і як в різних куточках світу все по-іншому відбувається, все не так, як вдома. Дякую за прослуховування.